Вчитися оцінювати промислові ризики і безпечно діяти у потенційно небезпечних ситуаціях. Перша серед українських металургійних підприємств комплексна навчальна база призвана стати тренінг-центром з безпеки. У навчальний центр ArcelorMittal Кривий Ріг інвестувало понад 7 мільйонів гривень.
Наверное, главное, из чего состоит успешное обучение, совместить теорию, то есть методические комнаты, с практикой, когда можно будет сделать своими руками, увидеть, почувствовать, пощупать все то, чему тебя научили. Этот центр может быть уникален для Украины пока еще, но он не уникален для компании. И наш опыт свидетельствует о том, что именно это самый эффективный метод движения вперед.
Центр такого уровня, безусловно, важно не только для предприятия ArcelorMittal Кривой Рог, а и для предприятий подрядных организаций, которые привлекаются для проведения тех или иных видов работ на производстве. Как свидетельствуют цифры, только за 2011 год для работ на территории этого предприятия привлечено более 25 тысяч сотрудников подрядных организаций. И, безусловно, оборудование, которым представлен этот центр, учебные классы позволят как в теории, так и на практике затем пройти обучение работы в экстремальных ситуациях, сложных ситуациях, для того, чтобы уже в производственном процессе, безусловно, иметь определенные навыки, которые помогут, защитят и здоровье, и жизнь человека.
Тренінг-центр – це навчальний корпус, де робітники будуть опановувати теоретичні знання та практичний полігон. У центрі одночасно зможуть навчатися до 150 працівників. Топ-менеджери компанії та заступник міського голови оглянули навчальні класи, окремий комп'ютерний клас зі спеціальними тестовими програмами. Особливе враження – полігон, обладнаний сучасними тренажерами. На спеціальних тренажерах робітники зможуть вчитися виконувати роботи на висоті, у замкнутому просторі, електроремонтні роботи. Машиністи вдосконалюватимуть знання керування мостовими кранами. Таке обладнання дає можливість навчатися безпечно виконувати роботи в умовах, максимально наближених до виробничих.
Школа жизни. То есть здесь работники нашего предприятия проходят как теоретические, так и практические навыки работы на высоте. Ну, преподаватели наши, из наших же работников предприятия. И их готовили специалисты, приглашали с Киева, которые обучали, ну, я думаю, что на достойном уровне.
У минулому році підприємство поставило за мету знизити коефіцієнт частоти виробничого травматизму на мільйон відпрацьованих людиногодин до 0,69. За 2011 вдалося досягти показника 0,6, і це на 21% нижче, ніж у попередньому 2010-му. Для порівняння, у компанії ArcelorMittal цей коефіцієнт склав 1,4.
Сегодня продолжает собственник выделять не как по закону 0,5%, а 0,6% от суммы реализованной продукции, которая направляется на безопасность, на охрану труда. И примером тому то здание, в котором мы сегодня находимся.
Цифры, конечно, не маленькие. По сравнению с прошлым годом это практически на 40 миллионов больше, чем в прошлом году. В этом году запланировано около 176 миллионов гривен, которые будут направлены на эти цели.
Цьогоріч підприємство визначило для себе цілий комплекс першочергових завдань відповідно до стандартів ArcelorMittal. Це безпечні роботи у замкнутих просторах, роботи на висоті, безпека на залізниці. Тренінг-центр, як обіцяють у компанії, стане ефективним інструментом підвищення рівня безпеки на ArcelorMittal Кривий Ріг.